Подвійне свято сьогодні у дуже творчої, талановитої жінки, котра зуміла поєднати захоплення українською піснею із бухгалтерською справою. Речі на перший погляд несумісні, але ужгородка Катерина Василівна Касприк вважає таку думку хибною. Майже все життя жінка працювала бухгалтером на комбінаті громадського харчування та водночас із задоволенням співала у хорі підприємства. Окрім цього, чудово встигала давати раду хатнім клопотам, яких у прекрасної половини завжди чимало. Катерина Василівна чудова господиня, лагідна дружина, дбайлива матуся та ще й вродлива жінка. Тож не дивно, що вона така особлива народилась саме 8 березня 60 років тому. Із такою красною датою ювілярку віншують чоловік Степан, син Тарас, сестри Марія і Ганна з сім'ями та брат Іван з родиною. Чоловік дякує своїй дорогій дружині за щасливо прожиті у любові роки, за ніжність і підтримку, за нелегку хатню роботу. Вдячний матусі за жертовність та невтомну турботу її люблячий син. Вся родина цінує дорогу ювілярку і бажає, щоб ніколи не залишали її завзятість та енергія, а втома, розчарування та невдачі не підрізали крил. Нехай у житті буде багато хороших людей, безліч приємних несподіванок та море квітів. А у серці ніколи не згасає творчий вогник, яким вона запалює усіх навколо і спонукає ставати кращими. Катерину Василівну, будьте здорові і щасливі на многії і благії літа.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко, довго-довго дивився, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко.
Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх крім мене, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх крім мене.